Друзі, всім привіт, всім вітання. Починаємо новий тиждень з двадцять другого вересня, але сьогодні вже двадцять третє вересня. З цього і почнемо. Що би вам хотіла розповісти? Минулий тиждень закінчився дуже так сумбурно, тому що не, не зняла я відео заключного. Реально просто не було на це часу. І навіть дивлячись на те, що сьогодні вже вівторок, я тільки починаю цей тиждень, і цей тиждень у мене таке відчуття буде абсолютно невишивальний, абсолютно зовсім, зовсім, ані як, ані трошки, ані, господи, прости. Чому? Тому що цього тижня у нас багато справ, ми їдемо в Київ, ми їдемо в Стрий, і ми йдемо до Юрія Мельничука. Треба якось трошки отакої просвітницької діяльності займатися, розумієте? Але минулого тижня я отримала дуже гарний подарунок. Е, надзвичайно я дякую, надзвичайно дякую тій людині. Я просила нічого мені не дарувати, ну, але, знаєте, з людьми сперечатися, є такі люди, що, ну, з ними немає чого сперечатися. Так, сказали, що щось, розумієте? Ой, гарно, ой, гарно! Би знала, то би швидше відкрила. Вау, а який запах? Чекайте, чекайте, це є свічки. Зараз будемо дивитися, що за свічки. І це є цукерочки. І це є цукерочки. Так, би знала, що там цукерки, я давним-давно би відкрила. А це так притримала, притримала. Але гарні свічечки. Дивіться, в яких вони гарних келішках. Знаєте, який запах? Боже, якийсь такий добрий запах. Так, Марія, а ну, давай. Коротше, запах з дитинства, якийсь дуже добрий. Їстівний. Не то какао, ні, не какао. Ванілка з какао. Може бути ваніль з какао? Не пише нічого, дівчата. Е, про запах не пише нічого. Романтік пише. Запах романтік. Ой, люблю я свічки. Вгадала. Вгадала, реально. Все. Спасибічко, Світланочко, спасибі тобі за презентики. Е, що я хотіла вам сказати? Е, я не вишиваю нічого. Нічого не вишиваю, тому що в мене організаторські такі всякі покатушки. Це є діти, квіти, траля-ля, дитина пішла вже до школи.
І мені потрібно оце все менеджити. Плюс додавалося там стоматологи, оце все, розумієте? А якщо ти чекаєш два тижні, ти вже його ж не можеш нікуди перенести. Його стоматологиня казала, давайте перенесемо. Я кажу, давайте просто відмінимо, а потім я собі запишусь, коли треба буде. Вона така, та розумієте, я просто йду в декрет з початку жовтня, і в мене вже там місця не буде куди переносити. Я така, відміняємо. І тут вона пише, ні, зберігаємо вашу цю, вашу годину, на яку ви сьогодні записувалися, і то мусимо ми сьогодні бігти з Віталіком. Але оце вже ж починаю думати, як я маю їхати в того, до того Києва, розумієте? Квитки в мене вже куплені, вирушаю я завтра. Тому візьму вас з собою, і відео буде просто не вишивальне, а просто знімальне. Я не знаю, чи буде щось, е, окреме відео про виставку, я не знаю. Я останнім часом, е, пробачте, дівчата, але я, якщо навіть зніму, то воно вийде вже десь в листопаді, то вже буде зовсім не актуально. Е, є трошки інша задумка, тому все, все по порядку, я думаю, ви вже це все бачили. Бо навіть сьогодні вівторок, двадцять третє число, а в мене сьогодні відео не вийшло, на минулому тижні вийшло тільки одне відео. Ну, якось так воно закрутилося. Питає мене Наталочка Візерунок, Наталя, тобі вітання, що ми будемо вишивати? Я посміялася, звичайно. Але потім думаю, я ж їду вдень в поїздом, розумієте? Я їду в третій годині виїжджаю і там десь півдесята приїжджаю. То що я буду робити? Третя, четверта, п'ята, шоста, це ще ж видно. Треба щось буде дзьобати. Так, думаю, щось взяти. Ну, я їй записувала повідомлення, казала, та яка вишивка? Та, ти, яка вишивка, ти що, з глузду з'їхала? А потім така, стоп, Марія, як це яка вишивка? Нормальна вишивка, ну візьми, наприклад, рукав, може, будеш вишивати, хоча навряд чи. А, наприклад, фурзелок, це точно. Але я хотіла би щось таке вишити, таке осінньо-осіннє. От цей конь, коняка, пробачте, дівчата, цей коник мені, наприклад, дуже подобається. Так, душа залізу в одну торбу. Так, в торбі знайшла ще ці мухомори. Не знаю, мені щось більше коник подобається. Дивіться, який він гарний. Та й мухомори мені окей. Треба подивитися, а, давайте, де менше кольорів. <laughs> На конику менше кольорів. Все, рішення прийнято, розходимося. Так, гриби положу тут. У мене тут якісь, у мене тут на столі, дивіться, коник з маками, ці, як їх, гарбузи, пташина. Стій тут, красунечко.
Віталікова скринька. І все таке, і все таке просто прекрасне. Ще лежить Віталіків маяк, можна би було взяти його, дошити і вже мати спокій, бо той вишивальник вже не знаю, коли він е, добереться до того маяка, в нього школа, в нього вже купа проблем, як би в ту школу не йти, розумієте? Як би то не вчитися, як би то нічого не робити, ну, але то таке, ми його направимо. Е, і е, от, мабуть, коник, коник, мабуть, перемо-, переможець в цьому, так гар-, але так гарно, подивіться, коник коричневий, сві-, свічечка коричнева, манікюр коричневий, все прям коричневе, лишилося вибрати, що ти маєш вдітися, і все, і збирай собі легесенько таку валізу, і потихеньку чух-чух-чух-чух-чух-чух. От, наушники головне зарядити, бо, розумієте, тут така, тут така справа. Тому, дорогенькі мої, пробачте, якщо і буде цього тижня відео, е, відео про вишивку, то я обов'язково вам вставлю, але я просто вже забембана. Чесно, в мене якось вихідні були дуже е, такі насичені, і я е, просто не встигла відпочити, ні, ні від чого не встигла відпочити. І думаю, е, цей тиждень буде далі такий в роз'їздах, в поїздках. Ну, сподіваюся, якщо е, спокійно це все переносити, то е, все буде гаразд. Починаємо цей тиждень, починаємо його з вівторка. Сідаю до монтування відео, можливо, навіть зараз, це вже, правда, обід доходить, зроблю хоча б однесеньке відео для вас за якийсь там період. Мабуть, вже початок вересня, я вже ніби доганяю час реальний. Видно, видно. Перша. Джуля, не рухай. Ну, тут треба запхати буде сорочку в штани. Ладно, я на це згідна. Оця мені подобається. Вона така, типу, україночка, але широкі штани. Ну, але, певне, кросовки треба добрати, зараз глянемо. Далі. По-перше, мені має бути комфортно в ній, бо то, що мені буде некомфортно, то одна сирматриця. Так. Ця. М, ні, ця точно сюди ні. Ай, чекай, з гуні лізе цей. Я просто боюся, що на Наталку люди цей, з Києва виженуть, як вона зі мною буде йти, я буду в тій гуні йти. Ні, дівчата, вона гарна, але вона точно не, не, не на зараз. Вона не на зараз. Тому беремо Оцю беремо і беремо ці штани. Я ще маю світлі штани ці, знаєте, з костюма. Скільки там? О, чекайте. Кажу, я ще маю ще ті світлі штани від костюма. Але вони дуже, ну, тонкі літні. А ще маю е, світлі грубі, але я в них точно зварюсь. Я думаю, отако буде. Ну, запхаю це, заправлюсь. Отако. А? Отак. Ну, що скажете? І така чик, прийду на виставку. І така чик, чик. Коломия не помия. Коломия місто. Що скажете? Правда, отако буде найліпше, найліпшіше. Якісь такі такі широкі зі всіх сторін їх видко. О. Одним словом, Наталя мені защіпить рукави на одній руці. Ну, може, і не треба защіпати. Кажіть щось. Дівчатка, привіт. Це треба записати. Сьогодні середа, двадцять четверте число вересня. У нас одинадцять градусів. Падає дощ. Але сьогодні день коліжанок. З чим я вас вітаю? Вітаю своїх коліжанок, моїх найдорожчих, моїх най... ну, моїх любимих, моїх творчих, моїх красунь, моїх таких лапочок. Я вітаю вас з цим таким днем. А ще одна моя коліжаночка просила, щоб я <laughs> зняла сьогоднішній свій день для вас. Вона сказала, що це буде топчик. Я, полу... полю... я сьогодні половину дня вже прокукала. Чому? Е, вчора допізна мала справи, які я не могла перекласти, відкласти. Е, і засиділася дуже пізно, та як я везу зранку дитину в школу, ну то всі мами такі, та, то я сьогодні встала рано і думала, а піду ще годинку посплю. Але в мене поїзд на чотирнадцять сорок, хай буде сорок, сорок шість там, ну неважно. На Київ, так? Завтра виставка. Я їду сьогодні в чотирнадцять сорок шість. Мене Наталочка зустріне, або я до неї додому приїду, то вже неважливо. Так. І я думаю, та я собі годинку посплю, а потім така... Потім така... Що буде? А я не зібрана, не напрасована, не накрохмалена, нічого, абсолютно. Головне, вчора наварила дітям їсти, все зробила, все повністю зробила, щоб в мене діти з голоду за день не вмерли, розумієте? Вони не вмруть, у нас тут Макдональдс під боком, вони не вмруть. Але сьогодні зранку я вже... Зараз котра година?
Пів перша. Наталочка просить, щоб я за годину вже виїжджала. Час сорок вона просила, щоб я виїжджала. А зараз дванадцять двадцять. А ви бачите, я тільки пригнала з магазину, бо е, як е, дитину відправляти кудись е, цим поїздом, автобусом далеко, то в мене є той такий е, список для тормозка, для того, щоб е, він мав що поїсти в дорозі. А я сьогодні сижу і така, та які канапки з ковбасою? Я як дістану в купе ті канапки з ковбасою, то вони будуть смердіти, пробачте, на, на все купе. А як хтось не має що їсти, то буде слина в нього текти, буде мені шкода тих людей. Так, кажу, що, що брати? Поїхала собі, набрала там всякого сухенького такого, чіпси сухі, м'ясні, отакі, ну, одним словом, і солоденького, і не солоденького. Е, в мене лишається година приблизно, я е, не зібрана валіза, я не накрохмалена, е, дощ падає. Головне, головне, я знаю, в чому я завтра піду, бо щойно в нас був консиліум. Ну, якщо я не забуду, то я отут вставлю ті <laughs> відосики, як я збиралася. Ну, але я біжу. Е, сьогоднішній день буде такий цікавий, трошки буде такий трясучий, бо знімаю з телефона. Ну, інакше ніяк, камеру я точно не потащу. Якби я їхала машиною, я би взяла і камеру, і три пари взуття, і на сьогодні, завтра, післязавтра. Я навіть парасолю не хочу брати, тому що тільки в нас падає дощ. Тільки в нас. А я що, вийду з таксі, з під'їзду, сяду в таксі і на вокзалі мене викинуть, та й все. Одним словом, погнали далі. Щось трошки Марія не встигає. Рівно перша година. Є плюси, я вже зібрана. Лишається зібрати тільки рюкзак. Валізу я вже зібрала. Це те, що мені сьогодні не потрібно буде. Кава. Кава то святе. Е, знаєте, що взяла? Хочу трошки повишивати, не знаю. Взяла світелку, вона сьогодні дуже тьмяно. Взяла світелку, взяла повербанк, кабелів набрала. Кинула на диван. Одним словом, кавую, допаковую, сушу, виходжу. Посушена, накрохмалена, помита, готова. тринадцять тридцять. О, мої вишивки. Дощ падає. Дощ падає. На дворі бяка-м'яка. Дивіться, яка там зелено, гарно, не спорю, але, але мерзко. О, зв'язок з космосом, якщо би хто питав. Тож, потихеньку буду рушати, викликаю таксі.
На вокзалі. Ай, чекайте. Дощ паде. Зараз буду вся кучерява. І до одного місця, що я е, рівняла свої коси. Раночок, дорогі мої. А, сьома ранку. Але Наталочка вже мене нагодувала. А! Підбираємо убіори. Так, а в неї тут на підвіконні лежить е, Марта Пінчук, двадцять двадцять п'ять, мотанка, календар. Календар? Календар, зараз вам покажу. Ось. Ось так. Такий красивенний. Думаю, відкрию, гляну. Перша сторінка, дівчата. Марта Пінчук народилася в Франківську дев'яносто третього року. Дивіться, ви знаєте, яка це сорочка? Це вербовецька сорочка з бубочками. Ну, є ще інші бубочки. А це отака красивенна сорочка. Треба Наталі попитати за цей календар. Привіт, друзі, ми вже вийшли. Котра година?
Сьома двадцять дев'ять. Йдемо через Соснову вуличку.
Да, все. Ми йдемо через Соснову вуличку. Ми вже...
Ми вже їдемо, у нас сьогодні плани, ми їдемо а, на роботу.
Кра...
Ми спочатку їдемо на роботу.
О! Ну, бо ми працюючі люди.
Ну так. А потім ми їдемо на виставку.
Дивіться, як класно. Та така алея. Вау! Та зараз ми прийдемо, її буде ззаду видно. Прикольно. А потім підемо на виставку, так?
Да, потім у нас є плани заїхати в Май Оберіг. І ще там потусити.
Потусити.
От, і цей. І приїхати додому, але вдома привіт.
І вдома що буде? Добрий ранок. А що буде вдома?
А, ну, а прямий ефір.
А вдома ми плануємо прямий ефір і просимо Бога, щоб нам дав здоров'я на сьогодні. Боже, яке сонечко. Чекай, сонечко. О, сонечко. Клас. Знімаю.
Тобі...
А, я хочу вам показати е, район Наталін. Дивіться, які в неї тут ялиночки. Які в неї тут, що це липа, що це таке?
Я не знаю. Це не липа.
Ну, щось таке гарне. А чого?
Це не липа точно, а не було нічого, не було цих.
А, а то може декоративна липа.
Може, боже, я не знаю.
Ну, дуже гарно.
Дімка вже стоїть.
Дімка стоїть, Дімка.
І мама, це ж, що за турбота про дитину, а я їй давала повну свободу, і вона що хоче, те і робила.
А ми вже тут. Дівчатка.
Так і малі, якщо щось готує, мама, що готувати?
Все, ми вже прийшли.
Кажу, що зготуєте, те буду
Я вставлю потім відосик, як ми їдемо десь там через річку.
Знаєш, що це стратегічний об'єкт не можна.
Так, дорогі мої, наші, наші, ми вже після виставки. Що ти скажеш про виставку?
Фу, клас. Нам виставка дуже сподобалася. Це одна із найкращих виставок за останній час, принаймні з ковідного часу, так сто відсотків.
Дуже.
Дуже багато кого було, а дуже багато стендів, людей. Коротше, ми ніколи у нас ще такого не було, що ми в чотири вечора виходили з виставки.
Я думала, <laughs> що то не закінчиться цей день.
Коротше. Да-да-да. Ми не могли ніяк по рядам походити, але ну, супер.
Гарно було дійсно. А ми продовжуємо йти.
І я тебе куди запускаю?
Дивіться, яка, які гарбузи нас чекають на вході. Ні, ну ми заміж як би не цей, але ми... Тут тихо. Добрий день! А можна вам шуму наробити?
Що ви скучили за нами?
А можна шуму наробити?
Добрий день.
Ми прийшли шуму наробити. Добрий день!
Раптом ви спокійні були.
Там ми давно не бачилися.
Да.
Ми прийшли, шуму наробили, ну, треба.
Все, можна йти.
Подивимося тут, ну, треба, треба, треба.
Що ви? Довго було?
Так, тут я знайшла такі гарні шовки, сказали, не на, не, не можна, тільки оці можна вибирати. Дивіться, яка краса по шовках. Оцей гарний. Оцей такий е, коричнево-вишневий, дуже гарний. Але мені потрібно перлешки. Не перлешки, спешл на моточку, тому що моя Джульєта, вона мені зробила капості. А знаєте що, дівчата, хлопці? Я вам скажу, розкрию секрет, в туалет. Хочу вас з собою взяти, пробачте, будь ласка. Але вам не чути цього аромату. Дивіться, можна в дзеркалі себе. Ти-ди-ди. Це так, тут все естетично. Я бажаю всім, хто любить вишивку, хто любить от це все, зайти сюди і насолодитися цим вайбом. Це просто, дівчата. Живі квіти. Живі квіти в туалеті у вазочці. Ракушки, мило таке, боже, ну це таке дівчаче-дівчаче, але... А е, власникам тільки процвітання. Боже, м-м, дивіться, як це гарно. Так, осанку. Прекрасно просто, надзвичайно.
Де є тримачі п'ялиць. А він на другому поверсі, мені впадло туди йти, бо в мене, ну, все тканина лежить на столі, мені зручно, а там треба сісти в крісло.
Угу.
Я оце так впираю, ще й двома руками.
Ну от я раніше теж.
Так, якщо ви думаєте, що тільки виставка рукоділля, ні.
О, бач, вони вже готуються до Нового року.
Ми ще любимо всякі такі гарні. <laughs> Тримай себе в руках. Я...
Ну, ми зайшли, ми тут нічого купити не можемо. Я просто хотіла показати.
Ми не будемо купляти, бо та, ми хочемо подивитися просто. Боже, яке все гарне. Точно не купляти?
Ні, Марія, ти мені пообіцяла.
Я їй пообіцяла. Боже, дурна якась була, на що я їй це пообіцяла? Сукуленти, от як воно називається. Це я про ту квітку говорила, як низькорослу, яку я там на кут тобі стола хотіла поставити.
А,
Сукулент називається, забула. Це заміокулькас оце во.
кулька, зори.
Я кулькас називаю. Я думаю, він на мене не образиться, правда? Гарно. Так, піду подивлюся. Вечір, півдесята вже є?
Да. П'ємо чай і лягаємо спати.
Півдесята. Е, п'ємо чай, лягаємо спати. У мене завтра в шість дев'ятнадцять поїзд додому. Але ми щойно закінчили прямий ефір писати. Я тут, де Наталочка завжди звідси знімає свої, свій рукодільний куточок. Бачите, ще навіть в сорочці, але відкрию вам секрет, я була в штанах спортивних. О, день важкий. Реально важкий, але повірте, він того вартий. Якщо ви ще думаєте, чи їхати на виставку, чи не їхати на виставку, маєте можливість, обов'язково їдьте, не маєте можливість на осінь, плануйте на весну. Е, зустріч з однодумцями – це, це неймовірно. Прийшла до Наталочки подивитися, що вона тут має, бо дуже мені подобається її косівська кераміка. Знову це я бачу тільки в подушці. Вона вже почала... Там чотири квадрата.
Да, але у мене буде три.
А третій де буде? Поруч?
Оце, що ти бачиш, це в ту сторону пішло.
А це в цю сторону.
А це ще в другу буде.
А чого так вирішила?
Ну, і у мене буде понизу три квадрати, на з другої сторони три квадрати, ще деякі орнаменти з іншої схеми посередині.
Ага. О, Господи Боже, якщо вам цікаво, обов'язково підписуйтеся на Наталін канал. Ми її такого пінгаємо постійно, щоб вона <laughs> знімала для нас відео, бо вишивати вона вишиває. Так, і вже йдемо спати.
Да, ідемо під чай заспокійливий.
Ідемо.
Там написано.
Е, покажу вам. Давайте покажу вам. Покажу вам е, п'яльця. Клас. Станочок. І це один, ну, він зап'ялений, звичайно, але це один з тих квадратів. Ну, воно дуже гарне, дуже такі теплі, спокійні відтінки. Ну, надзвичайно. Тут буде ще один, тут буде ще один, і там ще десь, а десь нам Наталя потім покаже. Ой, красивий день. Йдемо пити чай і кажемо вам всім добраніч.
Ну що, дорогенькі мої, я вже вдома, на годиннику дванадцята година, шість годин мовчала. Щось той мій компаньон не дуже сильно був розговорчивий. Ну, чесно кажучи, я не хотіла говорити. Йому просто повезло, я його пошкодувала. Чекаю Сергія і будемо їхати додому.